Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий офіційний мінівен за чудовою ціною. Зустрічаємо це SsangYong Rodius 2008 року випуску. Офіційний автомобіль купувався у нас в Україні. З салону це третій власник, але автомобіль повністю доглянутий та обслугований. Є всі чеки обслуговування, вся документація. Автомобіль в рідній фарбі, по кузову також є невеличкі нюанси, але зовсім не критичні. Кузов не ржавий, не гнилий. 2,7 літрів турбодизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, є знижені передачі, є камера заднього огляду, є обігрів заднього скла, задні парктроніки. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Це семимісний мінівен. Салон на шкіра чорного кольору, салон доглянутий, в гарному стані. Дуже багато місця в салоні, є люк в комплектації. Спереду салон також гарний, доглянутий, електрорегулювання, повний електропакет, управління повним приводом, мультируль, круїз-контроль, автоматична коробка передач, є кондиціонер, є якісна мультимедіа, досить великий інформаційний дисплей, є камера заднього огляду, якісна музика, є підігріви передніх двох сидінь, 109 тисяч кілометрів пробіг автомобіля. Чудовий доглянутий офіційний мінівенчик. Має дуже багато місця в салоні, дуже комфортний. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.